Усім привіт! Від природничо-географічного факультету хочемо привітати усіх дівчат, жінок з 8 березня. Нехай удача розчищає вам шлях до ваших цілей. Я хочу вам побажати простого жіночого щастя, яке необхідно кожній із нас. Залишайтеся і надалі такими прекрасними людьми, щирим серцем, щирою душею та гарною усмішкою. Нехай поруч з вами будуть лише близькі та й найрідніші вам люди, які будуть завжди вам допомагати у ваших реалізаціях та саморозвитку. Сьогодні і в подальші дні нехай сльози течуть лише від щастя, нехай руки болять лише від подарунків, а язик від французьких поцілунків.
Дорогі жінки, дівчата, вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо вам тепла, любові в серцях, чудового настрою і прекрасного самопочуття.
Найніжніший та найсвітліший день у році – 8 березня. Початок весни, початок життя в природі, перше тепло. Дорогі красуні, нехай це тепло оселиться у ваших серцях і душах.
Кохайтеся самі і будьте завжди коханими. Залишайтеся такими ж неповторними, ніжними і теплими.
Будьте щасливі, почуваючись справжніми королевами. Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок чогось прекрасного у вашому житті.
Нехай кожен день буде таким, як цей, наповнений усмішками, захопленнями, любов'ю, турботою і радістю.
Компліментів чоловіків. Нехай збуваються бажання, надії і мрії.
Бути як пролісок, цвісти і пахнути, як троянда, наповнювати всіх радістю і натхненням, як легкий вітерець.
Нехай ваша справа буде завжди важливою і потрібною. Нехай ваші ідеї і принципи призводять до повного успіху і високої репутації. Нехай у вашій особі діти бачать чудового наставника, колеги і друзі – душу компанії, а близькі – улюблену і чудову людину.
Найтепліші та найщиріші вітання сьогодні. Бажаємо натхнення, щирих посмішок студентів. Нехай натхненно починається кожен новий день. Будьте здорові!